Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати у себе на каналі і запрошую вас зараз до себе в гості. Показую якраз таки, як виглядала наша кухня, коли тільки ще з осені ми планували заїжджати у наш будинок і займалися ремонтом. А ось так ми заїхали в нашу нову будову. Була техніка, а от меблів взагалі не було на кухню. У нас була ось така плита, з якої ми зробили столешницю, туди прикріпили умивальник для миття посуду і все. І ось за рік наша кухня має вигляд вже ось такий. Вас цікавило, як виглядають меблі, які меблі ми купили, показати ближче, тому показую в усій красі. Ось такі меблі, ось такий розгардіяж на кухні. Тому запрошую вас разом зі мною поприбирати і таким чином, напевно, змотивуватися поприбирати е, свій розгардіяж, в кого він є, якийсь такий безлад. Хоча мені здається, що на кухні це таке місце, де прибирання не закінчується, тому що якщо малі діти, завжди треба їм допомагати, навіть якщо вони прибирають тарілки самі із столу, навіть якщо і старші діти їх миють, все одно менші ще не можуть. І завжди їм приходиться допомагати, та і залишається, окрім того посуду, що діти їли, теж багато. Додатково, одним словом, на кухні завжди є робота. Крихти, посуд, банячки, каструльки, залежно хто як каже, дуже багато є що прибирати. Посудомийної машинки в мене немає, ми не купляли. Я, напевно, ще до того не дійшла. Я слухала за і проти, багато хто каже, що за, багато хто проти, кажуть, що великий розхід іде води і треба дуже довгий час чекати, поки накопичиться вся, весь посуд, потім його включати, мити. Одним словом, я ще не доросла до посудомийки. Ось так. А все ми, відколи переїхали в наш будинок, робимо поступово, маленькими кроками, тим більше ми переїхали теж в такий непростий час. Ми переїхали зразу за декілька місяців перед весною, перед війною. Переїхати у власний будинок була наша мрія. Ми будували його дуже довгий час. Хто будує будинки із лісу, знає, що будинок з лісу, якщо порівнювати з будинком із цегли або із блоків, він повинен вистоятися, оскільки потім ремонти дають тріщини, тому він робиться ще набагато довше, ніж, наприклад, будинок із цегли. При будівництві ми таких нюансів не врахували, не знали, і потім нам треба було давати рік після того, як збудували, рік на посадку, коли будинок влягається, його крутить в різні боки, <laughs> для того, щоб, якщо ви зробите ремонт, вам потім все не тріскало і не було таких неприємних всяких моментів із вашим ремонтом, які ви теж вкладаєте гроші. Ну і сім'я, одна дитина, потім друга дитина, і утримувати сім'ю, ростити дітей. Всі знають, що на це потрібні кошти, час, і будинок в такому разі робиться набагато-набагато повільніше. Ну і плюс те, що робиться все <clears throat> із власного мозоля, по трошечки із тих зарплат, які у нас на той час були і на той час теперішній є, і воно все робиться не так швидко, як би, наприклад, робилося, якщо б був якийсь там крутий бізнес або якийсь такий пасивний дохід. Все робиться мінімально, потрошечки. За цей рік, що ми переїхали, а це якраз був рік війни, було дуже багато різних станів, коли було просто незрозуміло, як жити далі, що робити далі. Зростання цін дуже сильно, і та зарплата, яка була, наприклад, до війни однією і могла покривати дуже багато чого, зараз вона стільки не покриває, і тому робиться все маленькими кроками, потрошечки, так, щоб було комфортно для того, щоб і сім'я могла жити, і можна було щось робити. Дуже сильно помінявся світогляд під час цієї війни, ремонти якісь, це все є дуже добре, це є комфорт, це є добробут, коли є нова якась техніка, меблі, але це не завжди щастя. Так, показую кухню, як вона виглядає, тому що багато хто просив і хочуть побачити, як змінилася кухня, який кухонний гарнітур ми замовили, який встановили. Е, техніку на кухні ми не міняли ніяку. Як холодильник у нас був ще за часів гороха, так він і залишився. Так само духовка і варочна поверхня, так само як була, так і залишилася та, яка у нас є. Єдине, що попрощалися з старим диваном, який стояв у нас тут в кутку, замість нього купили звичайні такі крісла. Стіл не міняли, стіл залишився теж той, який був, купили тільки меблі. І показую ось такий низ біленький із темним плінтусом. Мають бути ще плінтуси і просто по, попри стіну, але поки що не вистачає часу для того, щоб доробити всі ці такі недороблені якісь нюанси. Звичайно, така кухня, я не думаю, я навіть не знала, чи знімати, чи не знімати, але пишуть, що знімати. Найпростіша кухня, яка може бути, звичайно, не <laughs> така вже, як ем, просто по каталогу замовлена. Замовляли ми її в майстра, робив майстер. Не щось таке супер якесь новомодне, таке просто, щоб було зручне. Хто знає, хто заїжджає у чи там будинок, чи в нову квартиру, і коли посуд не має місця, і коли це все складаєш ти так, щоб вони, ну, воно не заважало, то воно є досить важко так робити. Плитка була поставлена завчасно. Також ми підібрали в тон до плитки, нам принаймні так підбирали. Ну, камера того не передає, але вони максимально є схожими по тону. Підбирали фарбу і перефарбовували фарбою стіни такою, яка миється, бо в нас тут є дуже велика проблема, оскільки діти все захляпають, заляпають. Перша дочка взагалі була така акуратна, спокійна, вона нічого не нищила, не капарила, так як в нас кажуть, а от двоє менші <laughs> ох, люблять малювати, захляпати, заляпати. Ну, одним словом, я відійшла від теми, так як я казала, варочна поверхня залишилася, яка була. Так само духовка залишилася, яка була. Кухня тут є для олії, для якихось таких соусів відділ, під мойкою звичайний, теж просто мусорне відро стоїть і нічого більше там такого немає, дошки її миюче. Така мийка, звичайний кран, не щось таке дороге, а з бюджетних варіантів, тих, які є. Так само я ще навіть всередині все не укомплектувала, не купила, що треба, я постелила звичайний такий пупириш, з пупиришками пакет. Ну, це не пакет, а такий салафан. Не знаю, як навіть правильно сказати. Він поки що там стоїть, поки я все буду організовувати. На доводчиках тумбочки, такі, що, які самі доводять ось так.
І тут така із такою звичайною дверкою. Е, похвастатися якоюсь такою теж крутою дуже посудою я не можу. В мене звичайні тарілки такі, е, звичайні, одним словом, посуд теж такий весь звичайний. Це все, я так думаю, справа наживна. Як буде, будемо живі, здорові, будемо мати можливість працювати і будемо щось міняти, купувати. Але взагалі я думаю, що для життя, просто для того, щоб жити, цього вистачає ось так. Все життя працювати тільки там на новомодний посуд, на посуд, на ремонти. Один ремонт є популярний і актуальний зараз. Через п'ять років взагалі все поміняється. Кожного року дизайнери вигадують щось нове, кожного року щось міняється. І в людей смаки міняються. Я знаю, що як тільки ми хотіли заїжджати сюди в нову будову, старалися зробити хоча б одну кімнату, дві. Навіть на рахунок кухні в нас були інші смаки. Я така рухлива, мені всюди треба бути, всюди повно, в мене взагалі кольори інші подобалися тепер. За декілька років, особливо із війною, хочеться спокою. Мені особисто хочеться дуже сильно спокою. Хочеться зайти на кухню, хочеться, щоб тебе нічого не дратувало, лишнього, навіть колір. І якось так світлий, білий, темний, бежева кімната, плитка бежева, ще елементи якогось такого сірого трохи. І все. І більше нічого не хочу. Але це сугубо моя така. Тут що я розмістила, так само все дуже просто. Форма для випічки зразу заповнилася препаратами першої необхідності, тими, якими ми користуємося. Там вверху горнятка стоять, там стоїть пітниця з хлібом. Тут приправи, вверху крупи. І тут так само посуд. Посуд для користування я залишила всього-навсього декілька тарілок, тому що так само кружок, тому що діти мають таку звичку брати доти, поки не, за... не перепачкують взагалі все. І тому хочу, щоб вони навчилися мити за собою. Поїли і мити, і складати. Я показувала вам, наприклад, як я навіть відношуся до посуду.
Ось такі, хтось може навіть з того сміятися і вважати, що е, якось так дивно, неправильно, і не знаю. От ось такі мисочки. Мисочки ще купувала моя мама, і вона <laughs> мені, коли я виходила заміж, їх просто дала. Як для початку, як для старту. І так само ось такі горнятка. У мене Софія страшно б'є посуд. Страшно. Вона щось їй не сподобається, вона може отако сказати, я їсти не буду. Ух, і з стола все полетіло. І тарілки нема, і кружки нема. І я з задоволенням користуюся тим старим, він там не покоцаний ніде, тарілочка та мисочка, вона в доброму стані. І я нею користуюся. І Софія її <laughs> неодноразово скидала, і вона у нас є. І я навіть коли мила, то показувала, які ще в мене є раритетні речі на кухні. Тут витяжка, там, де витяжка, там ще от інгалятор стоїть у нас для дітей. Там лампи ми купили такі в коридор, то їх ще ніяк встановити теж не приходиться. Наверху стоять там і вага більша, і кошечки для того, щоб святити е, Пасху. Е, там якісь такі мої кондитерські причандалі, які ще я не повикидала і які просто залишаються і ще є і будуть. Тому ось така кухня. Кому було цікаво. Е, надіюся, що я задовольнила вашу цікавість, дала змогу подивитися, як вона виглядає. Дуже просто, без нічого лишнього, без нічого зайвого. Дуже багато ще є тут чого недоробленого, але на все просто не вистачає часу. От, наприклад, ще треба обробляти двері, ще треба плінтуси прикручувати, ще треба купляти світильник, <laughs> підбирати. Дуже багато ще чого треба робити. Але помаленьку-помаленьку, такими маленькими кроками новобудова обживається. Головне, щоб нам дали можливість жити, щоб нас ніхто не гонив із нашої землі, не вбивав, не руйнував. І український народ є працьовитий, який завжди, завжди старається до кращого, прагне кращого. І я надіюся, що нам дадуть можливість таку жити на своїй землі в мирі, спокої. І кожен із нас буде мати те, що він хоче, про що мріє.
Тобі принципово вже треба? М?